Чому природа закладає конфлікт між батьками і дітьми? Він закладений природою і, повірте, не просто так. Батьки – це є перші люди, з якими спілкується маленька дитина. І якщо дитині не вдається відстояти себе перед батьками, відстояти право на своє життя по своїх правилах, на жаль, потім ця уже доросла людина не може це право відстояти ні в сім'ї, ні в житті. Тому батьки – це є перші люди, з яким вам треба вирішити стосунки. І як правильно вирішити стосунки з батьками? В першу чергу вам потрібно відпустити всі обіди і образи, які у вас є на батьків. Але для цього вам потрібно володіти конкретними секретами, які від вас скриває система. Вона приховує ці секрети, що ви ніколи і нікого не могли пробачити. Тому ви завжди знаходитеся в позиції жертви.